Здається, вже б мали закінчитися всі сльози, бо виплакала навіть ті, що ще й не утворились. А вони все течуть із надр серця, ріки грози застигають бурштином душі, що так втомилась. Болить вона і не перестає кровити, здригається при кожній новій звістці про насилля. Сьогодні знов поповнилось моє бурштинове намисто, що до кінця життя буду носити. На землі нашій йде війна, гори зброї та ріки крові. Ви скажіть, в чому наша вина? Звідки насилля це нездорове? Кожен ранок із залпом гармат так країна свій день починає. Що нам користі з ваших порад, коли хтось свого сина ховає? Винні кари уникнули знов. Значить, знов серед нас будуть втрати. Скільки ще має литися кров, аби нас припинили вбивати? Ви, напевно, не знаєте нас. Зовсім ми не слабкі, ви не сильні. Повертається все. Прийде час, як ніколи ми будемо вільні. Ми повернемо все, як було. На могилах героїв заплачем. Дуже страшно побачити зло. Та страшніше лишитись незрячим.